І цю.
И цю. То оставляй там самую толстую. То все убирай.
Лускатий ялівець.
Ось подивіться на нього, цей ялівець.
А потім він стане опорою для нашого кедра ливанського, котрий отак от, ой, бачиш, на нього скільки насипалося, котрий потребує опори, поки його будемо піднімати, поки буде на неї збиратися. А цей завтра ще дострижу, і він буде опорою для плюща. Варігатного отакого плюща. Отакого. Отакого плюща. Це у нас, пам'ятаєте, що ми робили? Ми ж гліцинію садили на дерева, що нам не треба, що нам треба задушити. Гліцинія душила дерева. А тепер у нас кедр ліванський буде душити дерево і плющ. Ну, він не задушить, а просто поповзе по такому гарному стовбуру. Як думаєш, поповзе?
Поповзе.